Прошу, як завжди, прошу молитися в своїх серцях за тих, хто на тому місці, бо то не є просто, бо це є відповідальне служіння, це проповідь Слова Божого, щоб Бог говорив.
Так.
Я відкрию уста, а хай Бог їх наповняє і говорить те, що Він хоче сказати. Щоб то не було від мене, щоб це було від Бога.
Амінь, амінь.
Тому моліться в своїх серцях, щоб ми теж, хто хоче почути, що Бог сказав, щоб приготовили свої серця. Це також важливо, щоб серця мали місце, щоб місце для Слова Божого, щоб Бог говорив до кожного і до мого серця. Я вам нічого нового не скажу, так що даруйте, буду говорити прості речі, але у Бога все просто.
Амінь.
Читаю з Євангелія Івана, 8 розділ, 12 вірш.
Так.
Євангелія Івана, 8 розділ, 12 вірш. І знову Ісус промовляв до них, кажучи: «Я світло для світу. Хто йде вслід за мною, не буде ходити в темряві той, але матиме світло життя. Я світло для світу, каже Бог. Але хто йде за мною, той буде мати світло життя і темряві не буде той ходити». Аналогічне місце вже про тих, хто ходить за Христом. Матвія, Євангелія Матвія, 5 розділ, з 14 по 16 вірш. Матвія 5, 14, 16. Це вже про людей говориться, ті, що йдуть за Христом. Ви світло для світу. Христос є світло, і ми світло для світу. Не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори. І не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, щоб він мав якусь користь, бо якщо ми його запалимо і сховаємо, то не буде користі з того світла. Але ставлять на свічник, і світить воно всім у домі, щоб була з нього користь, щоб світити і був якийсь толк. Отак ваше світло нехай світить перед людьми. Чуєте, що каже Бог? Наше світло хай буде світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла, не просто так, що я добрий, але й добрі діла, та прославляти Отця вашого, що на небі. Не просто так, а щоб і через нас хтось прославляв Отця, що на небі. Бачите, то не просто так, це є відповідальна справа.
Якщо взяти по фізиці, світло, то є щось. Ну, наприклад, світло, його можна виразити. Білий промінь, якщо його пропустити через призму, він складається з 7 кольорів. Всі ми добре знаємо веселка. Розумієте? Світло щось складається, а темрява? В фізиці нема вислову темрява. З чого вона складається? Темрява то є ніщо.
Так.
Але що таке темрява? Сказати в Божому Слові говориться, це там, де нема світла. Розумієте? Темрява хоч то ніщо, але якщо нема світла, то тоді є темрява. Розумієте, чого я веду?
Так.
Що світло потрібне.
Так.
Бо якщо не буде світла, то буде темрява. Розумієте? То якщо взяти темряву, якщо то ніщо, то для неї, щоб вона була, не треба нічого робити. А для світла треба джерело. Якщо по фізиці знову візьмемо, сонце – джерело енергії, атом енергії – джерело енергії, проста батарейка – джерело енергії, акумулятор мусить для світла бути джерело.
Так.
Щоб було світло, має бути прикладена якась енергія. Розумієте, до чого ведеться?
Так.
Так само для світла, щоб ми були світлом, ми маємо прикласти якусь певну енергію. Для темряви, як я кажу, не треба нічого. Подивіться, темрява, якщо взяти вже по-духовному, темрява, то є ніщо. Наприклад, щоб людина зробила переступ, чи людина згрішила, чи їй взагалі не треба, до того не треба старатися, воно само робиться. Вред робиться, переступ, як кажуть, не будемо переказувати, що навіть простий приклад, маленька дитина. Воно ще нічого не вміє, лише навчилося повзати, чи як стало на ноги, почало ходити. Що воно? Його треба вчити, щоб робити вред, щоб воно щось перекинуло, щось. Не треба. Так само для гріха нічого не треба робити, щоб зробити гріх. То просто людина в гріховній природі така, але знов для світла треба мати джерело, треба прикласти зусилля. Так само в духовному ми маємо мати те джерело енергії, щоб бути світлом. І нікого я не здивую, як я скажу, що джерело нашої енергії Ісус Христос.
Амінь.
Я думаю, що то всім то зрозуміло, джерело енергії християнина, щоб бути світлом, є Ісус Христос.
Алілуя. Так. Так.
Хочу прочитати приповісті, 4 розділ, приповісті, 4 розділ.
18 і 19 вірш. Приповісті 4, 18, 19. А путь праведних ніби те світло ясне, що світить все більше та більше аж до повного дня. Добре сказано.
Так.
19. Дорога ж безбожних, як темність. Бачите, що каже? Не знають, об що спотикнуться. Бачите, як просто. Дорога праведних то світло, і чим раз більше, більше, більше. А дорога безбожних то темрява, і навіть не знає, коли воно, бідне, спіткнеться. Розумієте? Такі прості речі, але Бог чомусь нагадує нам зараз це. Даруйте, якщо хтось скаже, я тут все знаю. Аналогічне місце Єфесян, 5 розділ, 8 і 11 вірш. Єфесян 5, 8, 11. Ви бо були колись темрявою, тепер же ви світло в Господі. Бачите, що каже Бог?
Амінь.
Поводьтеся, як діти світла, бо плід світла знаходиться в кожній добрості, в праведності, в правді. Просто, але Бог чомусь це нагадує. Допевняйтеся, що приємне для Господа. І не беріть участі в неплідних ділах темряви. А що? А краще їх докоряйте. Бачите?
Амінь. Амінь.
Мало того, що ти бачиш, що недобре, ще краще скажи, ти робиш не так, то Бог він не вгодно. Бачите?
Амен.
Перше Петра, перше послання Петра, другий розділ, 9 і 12 вірш. Але ви, Бог звертається до своїх сторонників, поклонників, своїх, хто наслідує за ним. Але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої. Для чого? Щоб звіщали чесноти того, хто покликав вас із темряви, чуєте? Щоб звіщати чесноти того, хто покликав вас звідки? З темряви. Ми всі були в темряві.
Так.
А куди покликав? До дивного світла свого. Бачите, як каже Бог?
Колись не народ, за кого нас вважали? Та він пияк, та він не знає нічого, він все пропив, все прогуляв. Колись не народ, а тепер народ Божий.
Амінь.
Колись не помилувані, в своїх гріхах нас би ніхто не помилував, навіть люди. Але Бог, а тепер помилуваний, але Бог помилував. Чуєте?
Амінь. Амінь.
Благаю вас, любі, як приходьків та подорожніх, що приходьки і подорожні – це ті, що не мають сталості в тому місці. Ми не є сталі на місці, на землі. Ми тут приходьки і подорожні. Щоб ви здержувалися від тілесних пожадливостей. А що пожадливості роблять, дивіться? Що воюють проти душі. То не просто так, мені так захотілося. Ні. Це для чогось тобі захотілося, а що може зробити? Воно воює проти твоєї душі, воно принесе шкоду для твоєї душі. Пожадливість, вона просто так би не була б, якби то з того не були б наслідки. Поводьтеся між поганими добре, щоб за те, за що вас обмовляють вони, та вони якісь богомольці, штунди, ще там щось, ще там щось, та вони тільки одного Бога знають, вони більше, вони не вміють відпочити, вони не вміють розслабитися. За те, що вас обмовляють, вони не мов би злочинців, бачите, ми для них щось інакше, ми не такі, як вони. Бачачи добрі діла в нас, славили Бога в день відвідання.
Так.
Коли вони побачать добрі діла, і щоб вони прославили Бога, як Бог торкнеться їхнього серця, день їхнього відвідання, щоб вони були підковані вже, що то можливо, що то є такі люди, і я можу. Бо якби всі були б кругом грішні, я б сказав би, ніхто не може, і я не можу. Але якщо бачать, що є хтось інакший, щоб ми були тим прикладом, тим світлом, і щоб як ту людину відвідає Бог своїм покликом, щоб він вже був до того готовий і прославив Бога тоді.
Так. Так.
Розумієте, ми є світлом, і ми є Євангелією, та й п'ятою Євангелією. Наше життя, як ми ходимо, куди ми слідуємо, з ким ми дружимо, що ми робимо, що ми думаємо, наші дії, як ми що робимо, куди йдемо, наші інтереси, чим ми більше цікавимося, наші привички. Ой, в мене така привичка, в мене такий характер.
Що за нами дивляться, як ми використовуємо свій вільний час, що ми в той час робимо, де ми, чому ми приділяємо більше уваги, наші розваги, де ми відпочиваємо. Ну, розваги то можна великим назвати словом, але то все одно люди за кожним нашим кроком наблюдають. А чому? А тому, що ми маємо бути світлом, вони бачать, ми трохи інакші, і їм цікаво подивитися, що то таке. Але може бути деколи й зовсім інакше.
Так.
Можна почути: чоловіче, тобі того не можна. Чоловіче, я від тебе того не чекав. То страшне положення, розумієте, якщо нам так кажуть, тобі того не можна, а я не думав, що ти так зробиш, а я не думав, що ти так скажеш, а я не думав, що ти так поступиш. О, то проблема. То наше світло щось почало, або ті батарейки сіли, а джерело наше, як я говорив, Ісус Христос, значить ми десь щось пропильнували, може, не молилися, може, Слово Боже не дуже часто читаємо. Нема акумулювання енергії, нема того заряду, має бути зарядка. Ми всі добре знаємо, телефони, машина, кругом йде зарядка. Для чого? Щоб акумулювати енергію, щоб потім в потрібний момент її використати. А видно, наші батарейки сіли, наш каганець почав тьмяніти, димом пускати.
Амінь.
А чому? Не хватає щось, не хватає джерела, не хватає Христа.
Так.
Дивіться, що Слово Боже пише. Якова, 4 розділ і 4 вірш. Якова 4:4. То не жарт.
Так.
Слово Боже каже до віруючих людей, до світла. Перелюбники та перелюбниці. Чуєте, що каже Бог? До нас. Як так може бути? Хто ми? Як то ми перелюбники? Та ми ж того ніколи не робили. А Бог каже, перелюбники та перелюбниці. Чи ж ви не знаєте, що дружба зі світом то ворожнеча супроти Бога? Бо хто хоче бути світові приятелем, той ворогом Божим стається. Чуєте, в чому перелюб? Ми обіцяли Богові служити в добрій совісті, бути йому прикладом для людей, а ми що робимо? Ми зраджуємо, прямо кажу, Богові і тулимося до світу.
Так.
Через то Бог каже, що ви перелюбники. Перелюб то той, що обіцяв одне, а пішов з другим. Так само і в духовному. Бачите, що каже? Ви перелюбники, дружба зі світом, то ворожнеча супроти Бога. Бачите, як каже Бог? Бо хто хоче бути світові приятелем, той ворогом Божим стається. Не можеш ти служити Богові і світові. Ти маєш собі конкретно визначити, що тобі більше треба. Треба світ. Йди в світ, то твій вибір. Хочеш до Бога, залиш світ, йди до Бога. Не може бути темрява і світло разом не буде, бо там, де є темрява, заходить світло, пропадає темрява.
Так. Так. Так і Бог.
Там, де пропадає світло, темрява. І не інакше, розумієте? Не може, воно два рази не може бути. Бо світло перемагає завжди темряву, і темрява завжди зникає, коли приходить світло. Так що нам є вибір, чи ми маємо бути світлом, чи автоматично ми зробимося темрявою.
Амінь, амінь. Слава.
Хочу прочитати Колосян, перший розділ. Колосян, перший розділ, 9 по 14 вірш. Через це то й ми з того дня, як почули, не перестаємо молитися за вас та просити, щоб для пізнання волі Його були ви наповнені всякої мудрості і розуму духовним. Чуєте, то говориться до Колосян, але що ми, як тільки почули про Бога, що ми були наповнені всякої мудрості і розумом духовним, щоб ви поводилися належно щодо Господа в усякому догодженні, усякому доброму ділі, приносячи плід і зростаючи в пізнанні Бога. Не стоїмо на місці, зростаємо в пізнанні Бога, зміцняючись усякою силою та могутністю слави Його.
Амінь, амінь.
Сила і могутність то є від Бога для всякої витривалості і довготерпіння з радістю, дякуючи Отцеві, що вчинив нас достойними участі в спадщині святих у світлі. Він зробив нас достойними участі в спадщині світла.
Що визволив вас із влади темряви, Бог вже нас визволив, нам не треба туди в ту темряву вертатися.
Так.
І переставив нас до царства свого улюбленого Сина. Бог бере з темряви теї бридкої і ставить нас до царства свого улюбленого Сина,
Амінь.
Амінь.
в якій маємо відкуплення і прощення гріхів.
Амінь.
Навіть якщо ми були в тій темряві, але там ми маємо відкуплення і прощення гріхів. То не значить, нам треба вертатися сюди, туди, туди, сюди. Якщо Бог нас вирвав з тієї темряви, нам треба залишатися в світлі.
Амен. Так.
Ми всі, хто прийняв водне хрещення, ми обіцяли Богові бути тим прикладом, бути тим світлом. Колосян другий розділ, з 12 по 13 вірш прочитаю. Колосян 2, 13, 12, 13. Колосян 2, 12, 13. Ви були з ним поховані у хрещенні, у ньому й ви разом воскресли через віру в силу Бога, що він з мертвих його воскресив. І вас, що мертві були в гріхах та в необрізанні вашого тіла, він оживив разом із ним, простивши всі гріхи. Бачите, Бог все зробив вже для нас. Тепер третій розділ Колосян з 1 по 17 вірш просто почитаємо і будемо уважні. Отож, коли ви воскресли з Христом, після як Бог нас прийняв в свою церкву, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці. Думайте про те, то й де набиратись тієї енергії. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Бо ж ви вмерли, а життя ваше сховане в Бозі з Христом. Коли з'явиться Христос, наше життя тоді з'явиться з Ним у славі і ви. Отож, умертвіть ваші земні члени, розпусту, нечисть, пристрасть, лиху пожадливість, зажерливість, що вона й ідолослуження, бо гнів Божий приходить за них на неслухняних. І ви поміж ними ходили колись, як жили поміж ними. Тепер відкиньте й ви оте гнів, лютість, злобу, богозневагу, безсоромні слова з ваших уст. Бачите, то все те, що тьмянить наше світло, що закриває наше світло.
Не кажіть неправди один на одного, якщо скинули з себе людину стародавню з її вчинками, та зодягнулися в нову, що відновлюється для пізнання за образом Створителя її, де нема ні гелена, ні юдея, обрізання та необрізання, варвара, скита, раба, вільного, але все та в усьому Христос. Отож, те скиньте, а те зодягніться, як Божі вибранці святі, улюблені у щире милосердя, добротливість, покору, лагідність, довготерпіння. Терпіть один одного і прощайте собі, коли мав хто на кого оскарження, як і Христос вам простив, робіть так і ви. А над усім тим зодягніться в любов, що вона союз до досконалості. І нехай мир Божий панує в ваших серцях, до якого й були ви покликані в одному тілі, і вдячному будьте. Бачите, Бог каже, що нам треба ставити, щоб наше світло світило, так як хто водії знає, якщо захляпані болотом фари, вони світять, але толку з них нема.
Амінь, амінь.
Так само, щоб те болото не прилипало до нас, щоб ми... Що нам зробити, що нам треба скинути і що нам треба вдягнутися. Але то не переживайте, бо з нами Христос, Христос наше джерело енергії, Він нас веде по житті і Він нас вчить, куди нам йти, що робити, щоб ми були світлом для інших.
Амінь.
А в Царстві Божому ми знаємо, що буде вічне світло і вічне життя з Христом Ісусом. На завершення прочитаю Об'явлення, 22 розділ і 5 вірш. Об'явлення 22, 5. А ночі вже більше не буде, і не буде потреби в світлі світильника, ані в світлі сонця, бо світло їх Господь Бог, а вони царюватимуть вічні віки. Так що наші старання, як завжди, Бог коронує своїми обітницями і не якими-небудь, а вони царюватимуть вічні віки.
Амінь, амінь.
Амінь. Прошу станьте, помолимося.
Амінь, амінь, амінь. Алілуя.
Господь наш і Бог, ми перед Твоїм лицем молитву і дякуємо Тобі за милість і любов і ласку, яку Ти дарував кожному з нас, за те, що ми є на тому місці і можемо бути в Домі Божому, можемо славити і величати ім'я Твоє святеє, можемо, Господі, служити Тобі, бути Тобі вірному, можемо, Господі, пізнавати Твою правду.
Слава, слава тобі, Ісус. Слава, слава тобі, Ісусе, Ісус, алілуя.
Господі, дякуємо Тобі за те, що Ти вибрав нас серед тієї темряви, витягнув з тієї темряви і поставив на свою дорогу, на дорогу правди і життя.
Алілуя. Так, Боже, слава тобі, Ісус.
І Ти хочеш, щоб ми були світлом, щоб в нас відображалося світло Твоє.
Так, Господь.
Допоможи нам тому.
Амен, амен. Во ім'я Ісуса Христа.
Благослови нас, навчи нас, збережи нас від всього, що може затьмарити те світло, щоб ми були, Господі, те світло, яке йде між народи і несе Слово Твоє, несе Твою Євангелію, щоб ще многі, бачачи нас, хотіли пізнати Тебе, хотіли зближення, хотіли Твого спасіння.
Так, Господи, во ім'я Ісуса Христа.
Благослови, допоможи нам цьому.
Аллилуйя, аллилуйя.
Будь з нами, Господі, тримай на своїх міцних руках, веди своєю святою дорогою і прослався в нас і через нас, бо Ти достойний хвали і подяки, наш вічний Бог, Отець, Син, Дух Святий, по віки вічні.
Так, Боже, так, Господь Ісус. Аллилуйя, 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 Ісус.
Амінь.
Амінь, амінь.
Завершаємо молитву, звершить наш пастор Андрій.
Слава Ісусу. Слава Ісусу. Брати і сестри, ще хвилинку, будь ласка. Це дуже важливе слово, що брат Олексій говорив. Це дуже сильне слово, і Слово Боже говорить, що є темрява, є світло. Амінь. І є прокляття і благословіння. Якщо ви хочете бути проклятими, то ви будете на території темряви. Ну якщо ви хочете бути благословенними, бути в світлі, вам треба бути в світлі і бути в благословінні. Амінь. І зараз, тому що ми не договарювались, за що хто буде говорити, це Дух Святий сказав це слово. І зараз є шанс, поки наше серце б'ється, просто перейти з території царства тьми в царство світла Сина Божого. І зараз, якщо ви ніколи не приймали Ісуса Христа в своє серце, не каялись, або якщо ви відступили, зблудили, згрішили, ще щось зробили, якщо ви на території тьми, я зараз призиваю вас, вийдіть сюди, і ми призовемо ім'я Господнє, і Бог вас витягне з цієї тьми, і ви будете в царстві Сина Божого. Так що виходьте, будь ласка, і помолимось, і ще також за потреби коротко помолимося, і слава Ісусу. Спочатку хто хоче покаятися, а потім за потреби швидко помолимося. Слава Ісусу! Ви теж хочете вийти? То виходіть. Алілуя! День спасіння сьогодні. Алілуя! Алілуя! Слава Ісусу! Написано в Слові Божому, що якщо ми каємося в своїх гріхах, кров Ісуса Христа, вона нас омиває, очищає від всякого гріха. Дуже важливо просто прийняти це рішення, залишити цей гріх, кинути цей гріх і йти до Бога. І Бог вас пробачить і більше не згадає вам ваших гріхів. Давайте разом повторимо цю молитву, але від чистого серця.
Але вголос. Батько Небесний,
Батько Небесний,
я приходжу до Тебе
я приходжу до Тебе
во ім'я Ісуса Христа.
во ім'я Ісуса Христа.
Пробач всі гріхи мої,
Пробач всі гріхи мої, всі беззаконня мої.
всі беззаконня мої. Ісус Христос, війди в моє серце і стань моїм Господом і Спасителем.
Ісус Христос, войди в моє серце і стань моїм Господом і Спасителем.
А я посвячую своє життя Тобі
А я посвячую своє життя Тобі назавжди.
назавжди. Нехай всяка темрява відійде від мене.
Нехай всяка темрява відійде мене.
Нехай світло Євангелія воссіяє зараз.
Нехай світло Євангелія воссияє зараз.
Во ім'я Ісуса Христа.
Во ім'я Ісуса Христа.
Амінь.
Амінь.
Алілуя.
Алілуя.
Брати, вітаємо вас. Алілуя. Слава Богу. Слава Ісусу. Алілуя. Слава Богу. Вітаю, слава Господу, слава Ісусу. І давайте ще зараз помолимося. І ще, може, якщо у вас якісь потреби є, коротко вийдіть, що помолимося і будемо частувати торт. Можеш